Місто на колінах в останню путь проводжає двадцятисемирічного Євгенія Пташника. Хлопець ще у студентські роки вирішив приєднатися до лав Збройних сил України.
Євген Вадимович народився у місті Житомирі, проживав також у місті Житомирі. Він закінчив нашу загальноосвітню школу номер двадцять чотири. Сьогодні це екологічний ліцей, Житомирський екологічний ліцей номер двадцять чотири. Після його закінчення Євген вступив до університету імені Ярослава Мудрого, де він здобув юридичну спеціальність. Власне, після закінчення університету він твердо вирішив стати на захист нашої батьківщини і вступив в ряди Збройних сил України, власне, до однієї із десантно-штурмових бригад Збройних сил України.
Не боявся складнощів і виконував найнебезпечніші завдання. Так про Євгенія відгукуються побратими. Його серед своїх називали «птахою».
Євгеній був мужнім справжнім воїном. Не побоявся, став на захист нашої батьківщини разом з своїми побратимами, які також зараз присутні і прийшли <clears throat> провести його в останню дорогу. Хай земля буде йому пухом, хай спочиває з Богом. Ну, воїн помирає тоді, коли помирає про нього пам'ять. Ми будемо пам'ятати його завжди, поки будемо <clears throat> ходити по цій землі.
Для нас він був птахою, який, який літав, який яскраво прожив своє життя.
Попрощатися із Євгенієм прийшли й його однокласники. Кажуть, ця втрата тяжка для усіх.
Женю я буду пам'ятати завжди веселим, чуйним, добрим хлопцем. Я ніколи не бачила його сумним. Він завжди підтримував, завжди знайде слово підтримки.
Усміхненим його назавжди запам'ятали й побратими. Війну Євгеній зустрів на сході України, де, власне, виконував бойові завдання в зоні АТО ООС. На сході хлопець і загинув.
І в моїй пам'яті він запам'ятається з тою чашкою кави, яку ми пили на Соборному майдані, коли він в коротку відпустку приїхав, розказував, як вони знищують ворога. Його посмішка, вона ну, постійно була на його обличчі. І я запам'ятаю його таким веселим. Дякуючи таким хлопцям, як Птах, я вірю, що ми здобудемо перемогу.
У героя залишилися батько, матір і сестра.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.